Салют, вікінги, новий відос. Купив собі масочку, вже декілька днів її побігав, позаймався чудово. Повишає, що повишає, чудово качає дихалку. Після маски, коли ви знімаєте, ви кайфуєте чисто від того, що ви дихаєте без маски, що ви дихаєте, ви від цього кайфуєте. Якщо ви хочете бігати на великі дистанції або підтягнути свою е, виносливість, ця маска цьому вам допоможе, це сто відсотків. Тому зараз ми ній займаємось і пізніше поспілкуємось. Тому ж так, ідемо. Хочу сказати, ми на нашій е, площадці, де все починалось, де починався мій YouTube канал. Тому зараз ми, як вже база у нас тут віджимання, підтягування. Тому ось так зараз ми це все накидаємось. В масці важко навіть ходити і казати щось. І тут можна міняти ось ці штуки. Чим, е, якщо міняєте, це хай буде у мене level один, ви можете поміняти, щоб було менше цих ямочок і вже буде важче дихати. І тим самим ми можемо починати з самого легкого і підніматись в комплект. Теж іде ось це. Тому поїхали. Йдемо займатися. Знали би ви, як я кайфую від цієї маски, я не знаю. Я останнім часом полюбив, коли йде максимально важко. Коли я відчуваю, що, що все, що я віддаю себе повністю. Бо буває таке, що йду займатися по плану. Інколи йде важко, інколи йде настільки легко, що я думаю, що щось не так, хоча все чудово йду по плану. Понятно, що піднімаю потім планки, подобавляю ще. Но з маскою це новий level. Я відчуваю себе живим. Я відчуваю. Мені, в мене таке відчуття, що коли я в масці, то, що я важко дихаю, я більш забиваюсь. Я відчуваю м'язи. Я відчуваю, як я напампився. Тому ця маска це імба.
Все, будемо йти додому, і що хотів вам сказати. Подивіться, який вид, вже по чуть сідає сонце. І хотів сказати, що зима близько, це означає холода. І хлопці, для яких важливо, щоб там було видно кубики, було видно м'я, було видно вени на біцепсі і так далі. Давайте віддамо цю зиму максимально масі. Ходимо в кофтах, холодно, ніхто в майках не буде ходити, вас ніхто не буде бачити. Тому даємо собі дозвіл чуть-чуть заплити. Давайте цією зимою, тому що земля, зима близько. <laughs> Тому, що тому? Фух, я коли позаймався, у мене взагалі голова вже не, не це, не кипи, не кипить. Не хочу нічого думати, вже без спати лягти і все, більше нічого не хочу. Давайте цією зимою максимально віддамо себе повністю для того, щоб стати вище, стати вище в своїх цілях, стати вище в своїй вазі, стати вище в своїх, в своїх дисципліні, в своїх планах, в своїх звичках. Якщо ви там палите, якщо ви вживаєте алкоголь, давайте цієї зими ви це киньте. Давайте цієї зими ми будемо будувати себе нову людину, людину, яка знає, чого хоче, людину, яка йде до своєї цілі. Тому долучайся, тому що у мене плани цією зимою качати себе по максимуму, підняти вагу свою, підняти свої силові, підняти свій YouTube, підняти свій TikTok, інсту. Все піднімаємо, не здаємо задню, неважливо, чи у вас іде, чи у вас виходить. Головне не здаватись, поступово день за днем, і все у нас вийде. Бо це такий невеличкий відос. Ну, думаю, він нас подобається, тому що відчуйте цей кайф, відчуйте цей кайф. Я не знаю. Це бомба. Тому побачимося з вами на наступному відосі. І якщо ти ще не підписаний, підписуйся, давай вже доб'ємо двісті підписників. Тому що напоминаю, що я на YouTube вже знімаю вісім місяців, а ще немає двохсот підписників. Но я не здаюсь, я буду далі знімати. Тому буду тобі дуже вдячний, якщо ти підпишешся. А як я вже казав, побачимося з вами в наступному відосі.